Теплі сонячні весняні ранки потрібно починати з шоколаду та з запашної кави, а також у компанії позитивних людей. Знайомтесь, Валерій Чоботар. Доброго дня!
Доброго дня.
Сьогодні справді такий воістину вже весняний ранок. Я до вас сюди йшла і насолоджувалася, що вже і пташки співають, вже якось на душі веселіше. Як ви свої ранки починаєте? Як спортсмен з розминки чи, можливо, якось по-іншому?
Ну, одна із рис, яких я намагаюся вчити людей, чесно кажучи, це я вчу їх не брехати. І як би не було мені з одного боку соромно, але мої ранки – це, мабуть, найбільша боротьба життєва, яка відбувається в моєму житті у фізичному плані, тому що, чесно кажучи, надзвичайно багато поїздок останні кілька років надзвичайно багато поїздок і практично повністю збитий режим. Ось, традиційний ранок для мене – це коли я знаходжуся десь в межах природи, от коли я можу піднятися разом з сонцем, і тоді я його зустрічаю по-людськи. Тобто я піднімаюся, вмиваюся, роблю пробіжку, роблю, дуже люблю це слово, таке українською воно руханка, але, мабуть, такий проросійський варіант зарядка, насправді заряджаюся. Заряджаюся якби не так фізично, як більше емоційно. Тобто от я страшенно люблю зранку дійсно відчути, що таке погода, що таке природа, особливо весна, птахи, вони надихають дуже сильно. В місті ранок для мене є жахливий, тому що якби життя в місті вносить свої корективи. Це і всесвітня мережа, яка впливає, спілкування. На жаль, більшість людей, з якими ти спілкуєшся, вони мають змогу спілкуватися після робочого дня, і тому лягти спати швидко не завжди вдається. І ранок, звичайно, що він, як правило, досить складний, особливо, якщо ти проводиш тренування. Якщо тренуєшся сам, легко заснути, от, і легко зранку прокинутися. Якщо ти проводиш більше 3 тренувань на день, це надзвичайно, якби, емоційно і психологічно виснажує. Тому у мене ранки діляться на ті місця, де я їх зустрічаю. Чим місце більш близьке до природи, тим цей ранок щасливіший, позитивніший для мене. От. Ну, в Тернополі це не так плачевно, чесно кажучи, це тому і місто, в якому я зупинився. От, для мене це таке досить позитивне місто.
Самі бачите, там природа, все так.
Ще не зіпсоване.
От. Мене не напрягає в Тернополі, чесно кажучи, ні ями, ні там надлишки снігу, нічого, тому що тут можна зустріти зранку усміхнених людей. Ну, от і...
І це головне насправді. Ви в першу чергу тренер, вчитель, вихователь. Як ви взагалі сам себе позиціонуєте?
От для мене моя самоідентифікація професійна зараз, вона дуже звужена. Тобто я себе вважаю тренером. Ось. Я боюся на себе брати відповідальність в тому плані, щоб сказати, що я несу в житті якусь місію. Я насправді шукаю цю місію, яку мені якби Господь дав, і якщо Він дав мені здібності, якісь дав якісь таланти, якщо вони в мене є, то як їх найкраще примінити. Але це постійна боротьба, постійне вагання. Тобто дуже часто на тих самих змаганнях ти можеш собі задати запитання, а чи це те, на що справді вартує потратити життя? Тому що життя проходить, і дуже шкода, якщо ти будеш займатися якоюсь річчю, яка не буде корисною. Але дуже часто, коли ти спілкуєшся з особливо малими дітьми і бачиш розвиток їхній, потім бачиш, ким вони виростають, і це можна побачити за кілька років, це не треба там десятиліття, щоб були. Особливо от підлітковий період складний, то розумієш, що ти займаєшся своїм.
Якраз це підлітковий період. Ви популяризуєте антитютюнову кампанію, антиалкогольну кампанію. Ваші хлопці не вживають алкоголю, не палять, ведуть здоровий спосіб життя і по кілька разів приходять сюди займатися і розмовляти з вами. Сюди приходять діти-сироти. Ви даєте дітям, які найбільше потребують уваги і виховання. Скільки таких дітей?
Чесно кажучи, я зараз навіть затруднюся сказати, скільки їх там в статистиці. У нас дуже багато дітей, насправді, в яких якби сім'ї неповні, тобто або немає батька, або, там, не дай Бог, немає матері, і є просто круглі сироти діти. Цей шлях, от, якби, роботи з дітьми-сиротами, він вже 13-й рік у нас, 14-й, 99-го року. Ось. І практично всі хлопці, які тренують, вони пройшли через табори, які ми спільно з дуже таким хорошим якби фондом вже багато років працюємо. Це такий канадсько-американський, український втрьох якби, цих фонд. Називається він «Нове покоління». Раніше його назва була «Приятелі дітей». Ось, і реально ми пройшли через тисячі дітей-сиріт. От, пройшли якраз в період, коли сиротинці були жахливими. Сиротинець в Україні в 90-ті роки це було щось середнє, мабуть, між якоюсь там трудколонією і тюрмою для дітей. Але, на щастя, зараз дуже сильно змінилися повністю погляди в суспільстві. І для дітей-сиріт зараз інша проблема якби існує, вона існує після виходу їх в світ. Що далі?
Самореалізація потім, так.
Що ми можемо для них зробити?
Угу.
Ми можемо їх навчити і переконати, що насправді все в їхніх руках. Тобто така діяльність допомагає. Ну, а з іншого боку, це ще той самий здоровий спосіб життя. Саме головне, що ми не розповідаємо так, якби винятково, що от пити погано, курити погано. Насправді люди просто починають розуміти, які приходять на тренування, що це не то, що погано, що це просто не потрібно. І показати, що можна жити без цього, це найголовніше. Тому що, на жаль, мабуть, немає нічого все-таки кращого поки що, ніж власний приклад.
Ось, власне, про що я і говорила. Людина виховала не одне покоління здорових і хороших українців. Поєдинок, вражаюче видовище, але інколи люди просто сприймають це як шоу і не задумуються, що насправді це біль, це кров. А це, ну, можливо, я так скажу в лапках, але це ваші діти. Ви переживаєте, певне, в 3-4 рази більше, ніж ті, хто просто прийшов подивитися на це як шоу. Що ви відчуваєте в ці моменти? Останні слова перед тим, як хлопець, ваш вихованець, має вийти, можливо, навіть вперше до суперника. Що ви їм говорите? Як ви їх підтримуєте? Як ви їх стимулюєте?
Ну, залежить, мабуть, від того, кому говорю. Тому що кожна людина – це настільки яскрава особистість, і це дуже індивідуальна річ.
Тобто індивідуально до всіх.
Немає, мабуть, якоїсь універсальної формули, що можна, як в кіно, там, за 300 спартанців зашикували, цар Леонід вийшов перед них і сказав, там, ми Спарта, це всіх дуже сильно підтримало. От, немає таких універсальних фраз. Тому що якщо взяти того самого Ігоря Слюсарчука, це якби унікальний хлопець, який має надзвичайно потужний характер, волю. Але в деяких питаннях він як мала дитина. Хто його дуже добре знає, якби розуміє, це дуже часто говорять, що людина, яка важить там 90, майже 100 кілограм, і яка має величезну фізичну силу, вона просто кумедна деколи по-дитячому може бути. За що ми його і любимо, звичайно, що це не просто.
Він дуже добрий хлопець, насправді, так.
Так, він надзвичайно добрий хлопець. От. І ті речі, які говоряться йому, вони надзвичайно особисті. Вони, ну, в певній мірі, можна сказати, навіть інтимні. Тобто когось деколи треба підштовхнути, от, комусь треба дати кілька ляпасів для того, щоб в нього просто прокинувся, ну, грубо говорячи, адреналін виділився. Бо людина може просто спати. Вона настільки себе заспокоює, що вона засинає, внутрішньо засинає, вона виходить сонна на поєдинок, не може навіть не зрозуміти, що відбувається. От, хтось страшенно горить, хтось страшенно боїться. Але насправді роблю все, щоб І зараз розумію, щоб я не перетворився в чистого тренера, якого цікавить результат. От для мене найголовніший результат – це коли в людини є страх, а вона бере на себе відповідальність тим страхом боротися. І якщо я зміг допомогти людині зрозуміти свої якісь мінуси чи недоліки, я вважаю, що це якби перемога. Спортивний результат – це просто наслідок роботи, важкої роботи в залі. Хто талановитий, має здібності, ця робота набагато легша, вона не є важка в нього.
Скажіть, дуже часто люди, ой, фріфайт, перекладають вільний бій, зразу собі, ага, це бій без правил, це побиті лиця, поламані руки, бояться цього. То розкажіть про ту другу сторону медалі, що це не просто бій, і кров, і поламані ребра, що це своя філософія.
Фріфайт – це сучасні спроби відродити якби традиційну систему виховання чоловіка. І Андрій Петрович, насамперед, засновник фріфайту, так, він вирішив, щоб це якби було зрозуміло для всього світу.
Старовит. Андрій Петрович Старовит.
Тому що якщо от ми виступаємо в шароварах, у вишиванках, робимо показові там з козацьких якби напрямків зі зброєю, то для українців це зрозуміло, іноземцям постійно потрібно якби розповідати, що це є от традиційне українське там одежа, виступи, музика, які притаманні були там воїнам середньовіччя. Ось, і для них тоді це зрозуміло. А те, що ми стараємося зараз відродити і створити на Україні, насправді просто систему виховання чоловіка. Вона, на жаль, не може бути без тих випробувань, тих цінностей, які у воїнському шляху. Творець все-таки зробив чоловіка як захисника, як воїна. Інше діло, що багато зараз трактують воїнів як там загарбників чи ще якось, насправді це не так. Тому що перша якби сутність була чоловіка – це захищати, обороняти, захищати сім'ю, захищати дружину, захищати свої надбання, от, працювати фізично. А для того, щоб він це міг робити, він повинен бути підготовлений. От. І фріфайт всього-навсього це не калічення один одного, це не вбивання один одного, це не змагання спортивні. Насправді це створення умов, щоб хлопець відчув себе чоловіком. Тоді не буде всяких проблем там з орієнтаціями, поглядами, політичними речами. Він буде поступати як чоловік. А чоловік не може собі дозволити певні риси. Ну, то це завдання якби фріфайту найголовніше. Змагання спортивні всі, це так, як іспит. Іспит ніколи не є ціллю. Ціллю є знання в школі. Дехто там вважає, що іспит якби це найголовніше. Насправді іспит – це просто зріз тих знань, які ми отримали. Так само і змагання.
Ось де, дівчата, потрібно шукати справжніх чоловіків. Не в кафе, не в нічних клубах, а ось тут, тут виховуються справжні чоловіки.
Дихає ліс, пташка на гіллі пісню співає, що тішить мій слух. Я довго ріс, йшов через цілі, що тіло гартують і зміцнюють дух. Тиха роса зіб'ється з трав, криком вперед, дружним тупотом ніг. Я тут знайшов те, що шукав, славу здобув і себе переміг. Мій лицарський хрест, моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік. Мій лицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати в мені цілий вік. Мій лицарський хрест.
Серед фріфайтерів тернопільських дуже багато є спортсменів, яких ідентифікує саме оселедець. Зав'язка жовто-блакитна, як прапор український. Це, ну, чесно, феноменально. <laughs> Це ви спеціально підібрали, чи це так вийшло?
Чесно кажучи, мені подарували якби ці резиночки. І я дуже люблю такі от подарунки, вони кумедні. От. Ну, це ціла теж якби ідеологія в нас виробилася в клубі. Ось. В свій час у мене особисто це був протест. Був протест проти того, що відбувається якби в моєму оточенні, що відбувається в державі. Багато людей вважають, що це якийсь там спосіб хіпі.
Звертають увагу на вас.
Не звертають увагу за кордоном.
Так?
Це мене настільки вразило, що це парадоксально.
Парадокс.
Тобто, чому мені подобається той самий за кордон? От в плані якраз людському, що тебе ніхто не ідентифікує за твій вигляд. Тебе можуть просто навіть запитатися, а хто ти є за кордоном?
Угу.
В нас людина буде сидіти, дивитися і розшифровувати. Ага, кросівки коштують стільки, одежа коштує стільки, манери такі, що він їсть, що він замовляє, що він п'є. Але це насправді все фальш. Мене дуже часто запитують там, а ви козак? Чесно кажучи, я дуже часто відповідаю, що я би хотів бути козаком. Бо якщо розібратися, можна зараз сміливо сказати, що я просто присвоїв собі таке звання. Тому що, а які речі я роблю, щоб я мав моральне право називатися козаком, якщо провести історичні паралелі? Тобто це були конкретні люди, які там проливали кров за державу. Про них дівчата складали пісні. Про мене ще жодна дівчина не склала пісні, надіюся, в майбутньому. От, але як складе, то хтось мав би сказати, от він був справжнім, він справжнім, та бажано якось добре.
Дівчата, складіть, будь ласка, пісню.
А чуб на голові для більшості хлопців вже потім дійсно якби став таким своєрідним Можливо, візиткою, що це якби зовнішня ознака внутрішнього стану. От, я його постійно говорю, бо насправді якби воно для мене так є. Якщо мені хочеться, щоб не відволікати нікого або не провокувати на якісь реакції, я просто одягаю якби шапку на голову. А так насправді це якби для себе.
Але неправда, що ви не кажете, що ви не козак.
Насправді.
Неправда, тому що ви є засновником в 21 столітті, засновником Січі, справжньої Січі. Розкажіть, що там є, коли ви її заснували, як виникла ця ідея заснувати і що там зараз відбувається?
Була дитяча така мрія, мабуть, вона не була ще якби навіть пов'язана на знанні історії української. Але мені здається, що в кожної любої якби людини є мрія жити в такому місті сонця, в такій утопії своєрідній, де біля тебе будуть чудові люди, де тебе ніхто не буде дратувати. І Червонодібрівська Січ – це така своєрідна дитяча утопія, яка насправді з віком не пропала, а чому би дійсно це не зробити? І Січ у нас вона більш така, якби зараз паралель духовна, мабуть. Тобто ми всі в душі прагнемо мати оту свободу, яку мали колись козаки. Тут попасти туди може будь-хто.
Угу.
Затриматися там, або щоб сподобалося там, треба мати душу.
Там жити у наметах, є церква, знаю що,
Чисто. Дивіться, ідея якби Січі проста. Створити таке місце, яке не буде місцем там схожим на готель, яке не буде місцем схожим там на якийсь там відпочинковий табір, яке буде місцем, де можна
де зустрічаються однодумці
так, зустрічатися однодумцям, відпочивати, релаксувати, ділитися досвідом, ділитися знаннями, просто відпочити від тої рутини, яка зараз в світі є присутня і від якої ми нікуди не подінемося.
від цивілізації.
Можливо, навіть так. Можливо, навіть так. Хоча, якби Андрій Петрович Старовойт свій час мене переконав, у мене були такі райдужні ідеї не проводити світло туди там. От і він каже, це глупо насправді, тому що та сама електрика, вона дасть нам можливість там довше поспілкуватися, там, можливо, почитати чи ще щось. Але ми дуже часто там створюємо собі такі умови. Але що саме цікаво, що вже на протязі останніх 5 чи 6 років я познайомився з безліччю людей, які майже ідентичні проекти, можливо, без того антуражу, який є в нас, без там дерев'яних будівель, без церкви, які роблять в різних місцях України. І такі самі ідеї, якби є в Австралії, ну, вони взагалі там є в Канаді, це є українські певні оселі, де вони збираються на літо, де вони заводять дітей. Тобто виявилося, що ні я, ні хлопці нічого нового не придумали, це добре забути старе. Пієтетів, правда, я слухаю від людей дуже багато, чудових відгуків.
Але в Україні це єдине.
А мені би хотілося, щоб такого було багато, щоб можна було в кожній області знайти чудове місце, де можна би було зустрітися з чудовими людьми. Тобто, на жаль, в Україні це єдине, і я цим не горжуся. І от мені дуже, дуже дивно навіть було, коли просилися і приїжджали росіяни, і з захватом я бачив, які в них були зміни, яке в них було ставлення до українців, і залишилось дотепер. Тобто ми маємо зараз друзів там, в тій самій Москві, багато в Росії, в інших країнах. От на це літо з Молдавії до нас просяться приїхати, щоб зрозуміти, як вони можуть в себе на місці переймати наш досвід і теж робити щось хороше.
А ви знаєте, що співачка Руслана, ми зараз зачіпимо цю сторінку з вашого життя, у своєму кліпі, який фактично став візитівкою України, з кліпом, з яким Руслана перемогла Євробачення «Дикі танці», ви саме ставили ці дикі танці у відеороботі Руслани. Ви в шароварах, з шаблями, це ваша хореографія була.
Якщо танці дівчат, то ставили шоу «Балет життя» і пані Мазур львівська, так. А якщо фрагменти якби бойових сцен і якби поєдинків, які були присутні в тому відео, так, то можна казати, що ставив їх я, бо в Руслани були безмежно такі агресивні мрії, щоб ми там показали самий справжній там бій на топірцях і ножах. От, але показати правдивий бій неможливо, ну, без травм, без каліцтва якогось певного. І насправді дуже важка якби була робота в цьому кліпі в плані там хореографії, тому що треба було показати якби дійсно бойові правдиві рухи і справжньою зброєю. Ось це було досить небезпечно, ми навіть добряче потравмувалися на цих зйомках. Але це дуже позитивний якби спогад і позитивний досвід. Мене, наприклад, Руслана надихала на протязі років 5, мабуть, свого піку такого, своєю енергетикою, своїм спілкуванням і демонстрацією того, що проста якби дівчина може свій талант настільки підняти і настільки захопити весь світ ним і показати Україну привабливо, то це така навіжена дівчина, я її дівчиною буду називати, мабуть, до старості своєї. От для мене вона якби завжди молода.
Так само я знаю, що Козак Систем гурт, ви також там ставили танці.
Хлопці запросили так само якби на зйомки кліпу, от, під пісню, яка якби стала таким хітом альбому, от, зйомки кліпу «Шабля». Чесно кажучи, я в тому кліпі був самим собою, от, тобто мені дали можливість робити те, що мені подобається, те, що я вважаю, що я вмію робити.
От у мене був такий дуже цікавий, якби, партнер, мабуть, по зйомках, така дуже неодіозна особистість. От, в Україні це Дмитро Корчинський.
Угу.
Я його для себе відкрив як надзвичайно цікаву людину, в певній мірі фантастичну людину в плані знань, в плані роботи над собою. Я був в захваті, наприклад, там, в перервах між зйомками, коли був вільний час, Дмитро Корчинський читав якби іспанську прозу в перекладі, але це був величезний том, і це він робив не публічно, він десь собі там в тіньочок десь тихенько ставав і читав. Тобто людина з дуже цікавими знаннями, людина з дуже цікавою енергетикою, з цікавим якби підходом філософським до життя. Але насправді всі ці зйомки — це просто якби своєрідна така допомога друзям.
Для вас це не важко, ні? Це такий досвід якийсь цікавий.
Для мене це і не важко, і не важливо, чесно кажучи. Важливо те, щоб допомогти хлопцям зробити те, що вони хочуть.
Цікаву картинку і щось нове.
Багато таких якби можливостей є. Дуже часто приходиться відмовлятися, тому що дуже часто якісь там зйомки цікавих проєктів, вони випадають на період такої завантаженості. Це табори, це змагання, ну, звичайно, що приходиться відмовлятися. Але мені, чесно кажучи, подобається не саме те, що я беру участь в цьому, а подобається, коли люди щось взагалі творять, коли люди щось роблять, і це класно.
Ми тут постійно говоримо про виховання справжніх чоловіків, а щодо жінок, щодо дівчат, знаю, що до вас приходять і дівчата, і ви їх тренуєте. Як ви до них підхід шукаєте? <laughs> Тобто це індивідуальна така.
Ой, ну, дівчата це, мабуть, ще не прочитана сторінка в моєму житті. Вона для мене написана ієрогліфами і часто, мабуть, якимось клинописом я її не можу розшифрувати, чесно кажучи. Раніше я якби більш окрилено ставився до тренування дівчат. Мій вчитель Андрій Петрович Старовойт, він дуже просто говорить: якщо дівчата будуть битися, що будемо робити ми, чоловіки? От, до нас приходять дівчата, я стараюся, якщо в них є якісь потреби в тренувальному процесі, допомагати їм. Чесно кажучи, для себе я вивів таку позитивну дуже формулу, що до нас дуже часто приходять дівчата для того, щоб мати можливість спілкуватися з нормальними хлопцями в нормальному середовищі.
Ось, власне.
Тобто, і це я позитивно сприймаю, і взагалі в любому чоловічому колективі обов'язково повинні бути присутні дівчата, жінки, інакше це буде неправильний колектив. Тобто мусить бути баланс, тому що практично, ну, дівчина, мабуть, є одною з найголовніших мотивацій у житті чоловіка. Якщо чоловік не... Ну, кого він буде захищати насправді? Себе? Тоді він не воїн, тоді він, не знаю, там якийсь Пірат, там ще хтось, він себе захищає. Якщо в житті чоловіка присутня жінка, дівчина, друга половинка, у нього є мотивація бути воїном, бути чоловіком. І дуже потужна мотивація. Ось. І тому дівчата приходять, так вони тренуються, вони працюють над собою, когось цікавить зовнішній вигляд, когось цікавить, більшість, мабуть, навіть я б сказав, що зараз цікавить позитивні емоції, тобто викид якогось певного негативу. Тобто, б'ючи мішки, працюючи в парах, можна дуже гарно відпочити.
Угу.
Фізично ти втомлюєшся, емоційно ти йдеш додому як чистеньке скло. Що стосується спортивного напрямку, є такі унікальні у нас дівчата, друзі, які виступають, стараємося їх оберігати від того. Якщо ми їх не можемо втримати, то робимо все, щоб вони гарно виступали, щоб вони мінімум травм.
Ну і традиційне запитання щодо мрій. Про що сьогодні мріє Валерій Чоботар?
Я боюсь перестати мріяти і, відповідно, мрію не перестати ніколи мріяти. Це моя найголовніша мрія. Ось. А так, мрії людські. Для мене, не дивлячись на те, що в мене є величезна сім'я, якби з друзів, з близьких, звичайно, що сім'я природня, це якби мрія, вона над нею працюється, мені здається, вона навіть втілюється зараз у моєму житті. От. Мрія про те, щоб мої друзі і близькі, всі мої люди якби були живі, здорові, щоб вони мали можливість якби щасливо жити. От. І все, що для цього можна зробити, щоб я міг робити, це також моя одна з найбільших мрій. Мрія – це мандри, мандри, які допомагають мені пізнавати світ, пізнавати себе. Насправді я мрію, щоб біля мене, не завдяки мені, а біля мене було як можна більше щасливіших людей. Треба навчитися допомагати людям, які є нещасливі, навчитися віддавати цим людям щось, навчитися жертвувати собою, ділитися собою, ділитися навіть. І тоді ці мрії будуть здійсненними.
Я буду бити в ці штучки.
От ти спробуєш.
Маньяки, злочинці, інші представники кримінального світу. Знаєте, від сьогодні на мене не нападайте. <laughs>
Так, дівчата, приводьте маньяків до нас в зал, ми їх будемо перевиховувати.
Так.
Чесно кажучи, найкращий захист для дівчини – це мати біля себе мужчину. От. Ну, правда якраз в тому, що чоловіки так, вони фізично дуже часто сильніші. Що не завжди факт, що вони психологічно сильніші.
Цей манекен важить майже 60 кілограм, і, як бачите, я його практично зрушила з місця. А це означає, що тренування разом із Валерієм Чоботарем пішли мені на користь. Я надіюсь, що і для вас ця програма була корисною та пізнавальною. З вами була Маріанна Том'як. Побачимось наступного разу.